Буде потоп. Чи виплатять те гарне, що можна виплатити гарне.
На даний момент ми від себе робимо все можливе, щоб режим тиші підтримувався. Але обстріли ведуться регулярно. Переважно це з стрілецької зброї, крупнокаліберної. Артилерія на даний момент вона не застосовується. Час від часу працює СПГ противника, може інколи бути застосований міномет. Регулярно відбуваються провокації. Но на даний момент обстановка стабільно напружена. Вчора було здійснено 4 пуска з ПТРК російського виробництва. От. Воно сталося так, що здійснився обрив проволоки, от, і проти танкової керованої ракети попали в населений пункт Попасна. Жертв немає, це дуже добре. Но такими ситуаціями має розбиратися. У нас є наглядова місія, раз, і ОБСЄ. Чому проти танкової керованої ракети попали в населений пункт, де місто, де живуть мирні жителі.
Незаконне збройні формування спускаються в село Новоолександрівка, яке знаходиться в сірій зоні. Ведуть звідти вогонь. Відстань від села буквально 200 метрів до нашої позиції підходять. Вогонь відповідь не можемо давати, тому що є місцеве населення. Обстріли починаються приблизно вночі, коли не видно. Маємо можливість спостерігати тільки тепловізорами. Ну, вважаю, що можуть бути козачки, бо тому що слухаємо радіоперехвати. Ні, якщо хочеш. Це КСП моє. Робочий стіл. Тут ми працюємо, ведемо документацію. Наші особисті речі так само зберігаються тут.